Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні презентація промонаборів від Felco, секаторів з різними необхідними нам речима, які Felco презентує для нас на цей сезон. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Отже, це є Felco 2 з точилкою 906. Ось так це виглядає. Felco 6 з 906 точилкою так само. І аналогічний Felco 8. Далі. Набори з шапками. Це є Felco 2 з шапкою. Шапки всім відомі, класні, теплі, з флісом. Felco 6. І, звичайно ж, бестселер Felco 8. І новинка цього сезону – набори секаторів з кобурою. Кобура 910 в чорному вигляді, тобто це є прекрасний комплект. У мене самого така кобура. Це, напевно, найкраще, що на сьогодні є на ринку в плані якості, задоволення від користування. От моя суб'єктивна думка, але така є. Отже, ми маємо так само Felco 2 з кобурою, Felco 6 з кобурою і, звичайно ж, Felco 8 з кобурою. На усі ці промонабори протягом сезону діють акційні ціни. Відповідно, якщо купляти окремо секатор, окремо точилку або окремо секатор, окремо кобуру, ціна сумарна вийде суттєво дорожчою. Я спостерігаю останні роки, що Felco якраз під сезон робить ось такі промонабори. Єдине, що кожного разу вони чимось відрізняються. Тобто минулого року була 905-та точилка, якщо я не помиляюсь, в комплектах. Цього року більш дешевий комплект, але з 906-ю точилкою. Кобур взагалі не було, зараз вони є. І відповідно зараз ота кількість комплектів, які вони виготовили, які ми привезли в Україну, вона є, звичайно ж, обмежена і цілком можливо, що наступного року, через рік, вони не повторять ці акційні набори. Тому не втратьте свій шанс, якщо вам потрібно придбати класний інструмент, якісний, надійний, швейцарський, не втрачайте свій шанс, купуйте його зараз, тому що кількість обмежена і, можливо, ці акції більше не повторяться. Придбати інструмент від Felco, а також аксесуари ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть нам коментарі. Дякую за увагу!